Вже мене позатікали. Це ще одна Софій.
Давай вместе, давай.
Ще одну давайте.
Бери в ручку. Давай, наклони.
Так.
Under the water, and the stingray will come over your hand and suction it kind of like a vacuum. You see how that looks like a mouth opening up in the front, but it's not.
Ам, так.
And you'll just lay flat on your belly.
Покормили.
When are you gonna do it?
Ото така смішна.
Ага.
Крилишками махає, вилазить така.
Вилазь.
О, приїхали в Myrtle Beach в океанаріум. Дивимося, ці стоянки так, такі здоровенні. Йдемо, а ось це океанаріум. Очередь в океанаріум. Кругом пальми ростуть, так інтересно, да? Зовсім відрізняється клімат від нашого, да? Шашу в Шарлотті.
Сейчас папа білетики купить, підемо туди. Акул дивиться, зайка. Папа білетики купить. Мамуль, дивись на
Ага. Ось флаги висять. Побіг уже наш карапуз кудись. Не буде він стоять тут три часа ждать. Поки ми сюди зайдемо в океанаріум. Це так. Цікаво. Морські сюжети, морські епізоди. Дивіться, як тут устроєно. Селедки. Ой, які красиві рибки! Ой, які красиві рибки! Ой, я не можу. Да, Кивунька, красиві рибки? Красиві. А, тут ось. Зараз глянемо. Ой, тут маленькі коники, ось ось хорси.
Диви, рибка прикольна.
Ага, з рожками така поплила.
Seahorse. Кев, seahorse.
Вона сплять чи що, диви?
Беременный, беременный.
Де, де?
Це мальчик беременный.
Мальчик, да?
Да, беременный.
А, ой, ось ж диви, яка пливе.
А, тут диви, вони що такі беременні?
А це беременні коники.
Може, це типу детский садик, типу, як знаєш?
Да? А, навірно.
Це нянечки чи що? А ті не беременні плавають.
Ну такі інтересні.
<laughs>
Морський морський що сверхзвука достигає.
Що, скорость у нього така?
Да, сверхзвукові в нього клешні. Він так быстро хватає клешнями, що аж этот.
Ага. Ого. Так це така смішна креветка синя.
Угу.
Серія названня.
Колясочка.
Оце хорошо, що в них зверху названня, про рибку все написано.
Так, вставай на колясочку.
Угу.
Так, а ну, мамуля, подвози нас.
І ось рибка. Ух ти, яка рибка красива теж, диви.
Угу.
Стой.
Стой, стой ножками.
Вставай на ножку. Ну.
Fish!
Такий fish.
Фей.
Диви, які узкенькі, красиві.
Ой, це красиві такі.
Давай, опа.
Оце да. Кругами, кажу, ходять.
А вони як цей, да? Як стеклянні плавають.
Дивіться, наче...
Йожики, дивіться, вони живі, двигаються.
Ай, да-да-да-да-да, ёжик.
Глазик у нього, дивіться, чи рот то, чи глаз.
У нього глазик даже є, чи рот, да.
Ага, ёжики інтересні такі. Ой, красиві ж такі, да? Ого!
Диви, який повзе воно.
Ого!
Вилазить.
Ого!
Он сидить, диви, який внутрі.
А ось о, який сидить здоровенний. О, а воно клішня тільки в одного виглядає, яка здорова. Слухай, та хто це такі?
American lobster, американський
Лобстер.
Лобстери.
лобстер.
Ой, такие большие. Посмотри, какая большая рыба.
Ой, диви, що, боже, яке огромне, диви, яке воно огромне, просто.
Чего себе.
Огроменне.
А що то висить отаке воно на камнях чорне?
Ракушка.
Ага. Воно губка біла.
Лобстер. А, це...
Ой, який пінгвінчик.
Іди давай, Кевін.
<laughs> Кивуся.
Кева, іди пінгвінчикам, іди мені язичок покажи.
Мама тебе сфотографірує.
Мені, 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 мамі, мамі язик покажи.
<laughs>
Ззаді поліз.
А, можемо туди перепіти теж. Оце інтересно, да? Як гусачки.
Ну, диви, які маленькі, зніми йому.
Де?
Оно ж.
Сидять собі, сплять тут. Ай, я не можу.
Прикольно.
Такі інтересні пінгвінчики.
Малесенькі.
Ще щось у них, а, оце на кожному етому, бачиш.
Оно, що, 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 що.
Як качки, да?
Ой, маленький такий, бозики, хорошенький, ну я не могу. Яка в них пухнань, такі пухнастенькі.
Колюсенькі.
Ой, спить, спить, глазки закрив.
Думаю, знімайте скільки хочеш. Можна так залізти.
Oh, I don't know.
А наші воно вилазять уже. Всяке вузька проліз. Інтересно? Да? Ще хочеш раз? О, девочка полізла. Ага.
А воно прям видно, да?
Да, воно ж видно. Прикольно зроблено так.
Магазинчик. І каси. <laughs> Ого, щупальця які здорові. Ого.
А ну піднімеш його, я сфотографірую.
Так думаю, сейчас потрогаю.
Потрогай щупальці.
А ну, пока дайте дитині потрогать щупальця. О, потрогав, молодець. Оце молодець, достав.
Давайте сфоткаємо за цього пірата.
Не хочу таке, ну таке.
Давай возле цього з
Та не хочу я коло піратів.
Та чого ти не хочеш?
Не люблю коло піратів.
То, що це таке? Egg якийсь скріншот egg.
Яйцо, о, диви, полізли я знову опять. Пірати такі. Страшилки разні. <laughs> Владіка видно, Усика не видно.
Піднім, а.
О, видно. <laughs> Він рибок дивиться. <laughs> Як наче в космонавт в космосі, да? Є мільйончик. Ага. Ага, тут такі рибки. <laughs> Плавають. Як начебто під водою. Наблюдаєш за ними. Океанаріум. Пірати стоять Карибського моря. Такий здоровий.
А тому щось погано.
Як... А тому
Та ні, то вони всі так щось плавають, диви.
голову вниз опусти, може воздуха не хватить.
Іу.
Ай, цей так плаваєш, диви.
Диви, який пугає риб. Пугає риб так. Eel.
Красива рибка ось сюди, це.
Ага.
Теж така.
Eel. Диви, диви, диви.
Люблять ховатися вони, да, таке?
Угу.
Вони длинні. Дійсно так.
Вона їсть.
А, це їм їсти дали.
Пісь, поехали дальше.
Це пузирки воздуха якісь ідуть.
Поехали дальше.
Так, у нас тут іще.
Пірані. Це пірані.
Оце піраньї такі больші.
Да.
Я щось завжди представляла їх маленькими. А вони, оказується, огромні, ці піраньї. Може, це великани піраньї.
Ні, якщо Ще й більше. Як красиві скати.
Це ті, що людей з'їдають. Та вони все їдять, по-моєму, независимо що. Ух ти, який скат большой, ага, великан.
Диви, мам, яка риба.
Риба великан. <laughs> А це скат красивий такий. Ого, рибка яка. Ще тут вона увеличує трошки.
Ні.
Ні?
Та ні, ні.
Ну, дуже здорова риба. Прямо оазіс.
Ой, сюди, якісь усата така.
Усата? Зараз подивимося.
Да, да.
А ось, о, дивіться, які здорові риби.
Ага, це щось за риба така.
А ні, це, мабуть, макет.
Риба, ні, глаза шевеляться.
Да?
Да. Ну, подивися. Бачиш, шевелиться воно?
Ага, да. І ось около неї, диви, яка плаває здорова.
Це риба. Це ж таке саме. Це таке саме.
Ого, та це якісь... Ми таких не бачили ще динозаврів.
Динозаври.
Нічого собі.
Red tail catfish. Это эм, рыба-кот.
Рибакот?
Catfish, да, все вона.
Catfish. Що з усами ж, бачиш?
Да, все саме catfish. Чуєш, це catfish.
Так, ідемо вниз. Там в залах тих походили, тепер ще йдемо в другі зали.
Еліс Плена.
Да, це яка гарна.
Ну, ми такі бачили в этом Шарлотті, бачили таких рибок. Ага, тут багато. О, різні рибки. Ідемо. Все носорожок. Рибка. Диви, кивуська, який рот у неї. Ця красива така тут. Це акваріуми здоровенні. Все красиво поплила. Вот это fish так багато. Бачите, різних рибок багато, маленьких. Це зуби в акули, ого, не дай Бог.
І ось пойдемо за мамою. Пішли.
Ой, тут маленькі такі оці ж акулки, да?
Це ми ще не дійшли, там більше буде.
Да? А воно хтось лежить.
Ага, акула.
Тоже акула.
Застряла чи що.
Чи ага, щось лежить. Ось, о, поплила акула маленька. Диви, як інтересно, їдемо всі.
Лежать, да? Я начебто вони не живуть. Це риба.
Ой, акула огромна.
Ага, да, це здорова акула. Реально здорова. Риби піли. Ого. Так ти що така хищниця.
Це вона,
Ну, все, акула, дивіться, яка здорова. Зуби ж які.
Це ж чуєте, це ж вони плавають, напевно, думають, це скільки їди.
Ха-ха-ха. Та вони не, не голодні ж, по ідеї.
Вони ж тупі.
Угу. Вони ж не голодні, тому і живуть мирно. Акула, звісно, унікальна. Здорова така. Великан, просто великан.
Кевін, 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 черепаха.
Кивуся, диви, яка черепашка. Ого, слушай, вона ростом як, як не знаю хто, більше за Київ на два рази. Ого, черепаха сто п'ятдесят кілограм. Я ж казала, що вона така огромна. Та й багато теж в океанаріумі. Ну, якось так спокійно. Ой, які рибки. Здоровенно. Все, яка поплила. Ось лежить, як сом, наче, да?
He's still here.
І море риб вокруг маленьких разных. Ух ти, як красиво.
No, that's LeBron. Not there, черепаха.
Дві акули поплило. Риба. Ці гурьбою ходять друг за другом, такі
Дуже багато акул в океанаріумі, але, як бачите, не голодні. Рибки з граями ходять, а вони їх не трогають. І ось така дуже здорова акула була. Спочатку ми бачили маленьких акул, а ось тут уже побачили і здоровенних акул. Такі вони.
А ось сюди, дивіться, скільки зграя ціла, да?
Ага.
Рибок маленьких.
Ага, ховаються.
Ховаються. От акул, от акул заховались.
Да?
Лежить, віддихає. Да, здорові рибки. Що, дельфіни є?
Ні, дельфінів нема.
Ой, такі вузику так цікаво, ну так цікаво, що я не знаю. Щось там там придивився таке інтересне.
До года це риба акула, і до года вимирає.
Ой, ось все плаває над нами прямо. Такий, як леопард цветом. Ой, красивий. А ось дивіться, який.
Маленький.
Цей маленький, да?
Eel.
<laughs> То большие.
Baby eel. Кевін, baby eel.
Маленький такий, колесик. А ось ще два, який гарний. Чи три їх тут даже. Хвост в нього такий длинний, а воно, диви, ще сидить.
Ага. Ага. Wait, look at this one with his mouth like open.
Тут так рибою пахне. Маленький, да? Вона зовсім ще біленька, така маленька.
А, starfish. Starfish.
А це puffer, наверное,
А це якийсь pufferfish.
Puffer
Pufferfish, вот она.
Ага, сидить, дивиться, така інтересна рибка, да?
Puffer. Дивіться, де starfish прицепилася.
Ага.
Мгм.
Там pufferfish.
Губочки там воно.
Да, краб.
Де, де?
Піднять надо дитинчик. Вон краб, Кевін, вон краб, внизу yellow crab, бачиш?
А ось дивіться, їжачок ось, ёжик.
Ну, ну, ну. Вниз, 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 вниз. Воно, де краб? Ну, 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 ну. Диви, де пальчиком.
Де, де той краб?
Воно краб.
А, маленький.
Воно, бачиш, шевеле?
Ага, шевелиться.
Yellow crab.
<laughs> Та й здоровий такий крабик, да, воно сидить.
Бачиш?
Хвостом мотиляє.
Це офігеть.
А ні, не хвостом, лапками. Не коники, а дракончики.
Dragon, да.
Інтересно.
Я взагалі не пойму, де його голова, а де що.
Ну це ж висить мішок голова.
А ото, що тоді глаза, ото де з жабри, ото наче двигаються, що то?
Та жабри двигає.
Може, це їх тут два?
Ні, один.
Не один.
Як один? А, підожди, оце тоді.
Він великий. Ну це ж його великий.
А то.
Голова.
А оце тоді що мішок?
Ну це ж голова.
А ото зверху що?
То зеркало отраження.
А, я ж думаю, та що ж цих два не пойму.
<laughs> Октопус.
Ух тишка, які рибки, да?
Він тебе сфотографує.
Ух тишки.
А ну, мам, підожди, підійди.
Близько ходять. Бачки здорові, да, скати? І маленькі скати, і он <laughs> хвост закручений, як у поросята.
Вау. Pink small one. Вона, вона бачила, така підплила, таке ось так.
Чого?
Риба якась.
Вау. А ото хвост покручений, бачиш?
Ага.
А це зв'язочка, да?
Да. Starfish.
Диви, яка красива, да?
Да, маленький, small one, маленький.
А той такий з покрученим хвостом плаває, інтересний.
А диви, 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 пливе, пливе.
О, яка здорова.
Таких там дві.
Дві, а де друга? А воно. Оце да, які здорові. Ничего себе. Вот это да. Звери.
Там внизу скатів скільки.
Пливе вниз.
Тут вже якби типа під верхом плавають, да?
Да, классно, что есть вид сверху, да?
Угу.
Очень интересно.
Бабулю надо ще сфотографувати.
Та ні, це змія.
Мама, ось вона.
А рибка з ножками і з ручками. Интересно.
Oh, excellent.
Ящерка, я за нього.
Дотронутися даже можна, да? О, а як вони тебе всмалять? Як черепахи. Не можна?
<laughs> Як черепахи плавають. Оце та да, ківуська. Оце та да. Дивися, дивись, хоче дотронутися. Хоче дотронутися до риб.
Ти візьмеш це чи ні?
Яку візьму? Як тобі це? А, ти не поняла, йди бери.
А, рибку, щоб кормити? Ого. А як укуси? Дивись, щоб вона дитина не вкусила за пальця. <laughs>
Такі
Да, скользке?
Тільки крилишка.
А, до Кивусика приплила, диви, дивиться.
Ну?
Диви, хто це такий смотрить на мене? Ого, здоровий такий є, да? А я ж думаю, щось так рибами тут пахне.
Папа дасть тобі fish, і ти будеш кормити.
Сільотками.
Пальчики, пальчики.
Ого, особливо здорова яка рибка. Це тут беруть рибок і можна покормити скатів, і до них можна дотрагуватися. <laughs> Медузи. Інтересні. Ой, теж медузи інтересні. Медузи внутрі, дивіться, да? Воно стікає так.
Приятно.
Ага. Планктон на стінках, интересно, да?
Типа це маленькі медузи.
Ага.
Це як вони ростуть, типа вони в поліпи, тоді ефіраї якісь, а тоді вже jellyfish.
Ага. Ага, ось вже такі більшенькі ось.
Baby медузи, да.
Маленькі jellyfish baby. Бейбіки. Це що таке за краса? Чи що, каже Вадік, що в природі медузи живуть д- пару місяців, а в акваріумі несколько лет.
Ого, ти яка.
Наверно, на них багато охотяться, що вони так мало живуть. Хоча що ж там їсти? Гель.
Ти куди? Куда?
Туда, да и...
Куда шар?
Це ми зверху знаходимося, зверху в басейні, а були отут під водою, де акули плавали. Красиво. Здоровенний такий басейн. Йдемо зараз в магазин подивимося, що а ну, що ж тут є? Що то він же там таке побачив, інтересно? Що воно таке?
Якісь там fish плавають.
А, <laughs>
Fish, да, плавають маленькі?
Шарки, да?
О, а, Алекси.
Ой.
Э, Алекси.
Алекси, да. На плавательный бассейн. Все камушки такие разноцветные. Это да.
Ручками в тебе маленькі. Маленькі.
Браслетики такие с натуральных камней по двадцать пять долларов. Сувениры ось з русалочками. Да, скільки всього можна інтересного взяти. Сувеніри. Пам'ять. А що це таке? Оксанка, а що це таке? Диви.
Siren Boy.
Жир якийсь чи що?
А, це м, свічка.
А, свічка. Прикольно. Це вітра. А ось сюди диви. Це теж диви. Ось черепашки різні. Сувеніри. Це ж, звісно, тут дорого. О, диви-ка. З черепахами. <laughs> Прикольно. Рюмочки все. Угу. Чашки. Очки. Що? Конфеты, диви, якісь. Ну, не можу я не смотреться.
Воно бомбочка должна бути.
Диви, хоче тупіш, наверное, собі. Полосата риба. Підплила і дивиться на кивусика.
Ого, які дві риби, диви, вон просто
Ого, дві прямо підплили. Ого.
не одинаково.
Угу, угу. Слони.
Ну.
Як наш кивусик розмірами.
Ой, ой, ох і fish. На них, правильно, чего уж. Сладенький мой.
Завмерла там.
Fish, да, така велика.
З деньгами стоїть. Книжка старинна.
Ключі.
Ага, ключі древні. Уголок мореплавателя. Кивуся в азарті. Ну, интересный, конечно, аттракцион. Рибок таких потрогать.
Чого, ти не хочеш давай?
Ну, а це starfish, вона така більш м'якча, да, її можна прям так по цей.
Оце да. Це м'яка, да. А та ж прям, да. Вода така холодна, я не ожидала, що така вода холодна. Вот это да, можна потрогать, да? Ще такого атракціону ми не бачили.
І маленька вона. Інтересні рибки, ось о. Така толстолобик. Красиво.